Агентство Блумберг провело масштабне розслідування і з'ясувало, що Москва активно взаємодіє з Китаєм у виробництві, зокрема, дронів. А російська компанія «Аерохіт», яка розгорнула масштабне виробництво безпілотників у Хабаровську, вже понад два роки співпрацює із китайськими фахівцями компанії Аутел. Аби приховати своїх постачальників, росіяни активно використовують посередників, наприклад, фірми, які займаються сільгосптехнікою або транспортуванням морепродуктів. З початку 2023 року інженери Аерохід співпрацюють із китайськими фахівцями з компанії Аутель над локалізацією виробництва дронів, зокрема моделі Autel Max МАКС t Ця модель була створена спершу для цивільного використання, але виявилася дуже ефективною в бойових умовах, зокрема через стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Документи показують, як Чітливі технології можуть переміщуватися із Китаю до Росії, навіть якщо уряд Сідзінпіна заявляє, що не постачає їх жодній зі сторін. І власне ці документи якраз опинилися в розпорядженні агентства Bloomberg. Завод компанії «Аерохіт», що отримує державне фінансування, планує довести цьогоріч випуск дронів до 10 тисяч одиниць на місяць і розширити виробництво для більш просунутих моделей. Для порівняння найвідоміше російське підприємство з виробництва дронів в Алабузі випускає до трьох тисяч дронів на місяць. Місце розташування заводу компанії Аерохід також обрано не випадково. Відстань від Хабаровська до найближчого кордону з Китаєм у районі селища Фуюань становить усього 60 кілометрів, а до міжнародного річкового порту Тундзян 300 кілометрів. Загалом інформація про технологічну підтримку Москви зі сторони Пекіну не нова, очевидно. І напередодні, як в Європейському Союзі, так і в НАТО, зокрема, попереджали про це. Але нові факти Bloomberg дозволяють нам деталізувати фактично умови і обставини співпраці Москви та Пекіна. Ну і загалом, про те, що якраз така співпраця дозволяє фактично Москві продовжувати бойові дії проти України напередодні заявляла президентка Європи. Пейської комісії Урсула фон дер Ляйн, і вона знову ж таки висловила глибоке занепокоєння, якби це не звучало у зв'язку із такою співпрацею, бо вона очевидно створює загрози для безпеки на європейському континенті. Ми знаємо, що непохитна підтримка Росії з боку Китаю спричиняє зростання нестабільності та небезпеки для Європи. Ми можемо сказати, що Китай фактично сприяє військовій економіці Росії і ми не можемо цього прийняти. Якщо Китай заявляє, що захищає міжнародний порядок, заснований на правилах. То він має однозначно засудити грубе порушення Росією суверенітету України, її територіальної цілісності та міжнародно визнаних кордонів, і діяти відповідно. Ну, фактично, можна пригадати і е, певну реакцію з боку української влади після масованого обстрілу російської армії Києва в ніч на 4 липня. У збитих дронах слідчі виявили компоненти китайського виробництва, а саме кріплення та катапульти. Ну і виготовлені вони були всього кілька тижнів до того. У відповідь Київ запровадив санкції щодо п'яти зареєстрованих у Китаї компаній, які постачали країні агресору. Ці деталі санкції нагадаю, включають заборону на ведення бізнесу на територію України і заморожування всіх активів. Також президент України Володимир Зеленський зазначав про пакет санкцій проти компаній з Китаю, які Продовжують, на жаль, постачати компоненти для російського виробництва зброї, зокрема для шахедів. Зеленський повторював, що є чіткі докази цього, і зазначив, що Україна буде говорити також із нашими партнерами, аби вони підтримували українські санкції. Фактично дублювали їх. Ну і знову ж таки потрібно посилювати тиск на Китай, зазначав не Володимир Зеленський. А уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк повідомляв, що кількість китайських компонентів у російських засобах ураження з 2023 року зросла майже втричі. Якщо в перші роки війни Китай просто фактично заробляв на Російській агресії проти України постачаючи відповідні компоненти для безпілотників і Україні і Росії, то останнім часом Китай почав обмежувати експорт тих чи інших компонентів чи збірних моделей безпілотників в країни НАТО а також в Україну. Але при цьому таких обмежень щодо Росії ну. На жаль, немає. Ну і так само Пекін несе відповідальність за 80% випадків обходу санкцій, введених щодо Росії. Про таке йдеться вже в закритому в закритій доповіді МЗС Німеччини, до якої отримала доступ німецька газета Zeitung». Євросоюз продовжує вимагати від китайської влади відмовитися від підтримки Кремля.